Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки квітня. Служба озеленення «Комунсервіс» продовжує виконувати сезонні весняні роботи. На території Совіньйона вже завершено побілку дерев в парках та проспектах. Наразі комунальники обробляють клумби та починають перші покоси трави як на території селища, так і за його межами по периметру. Умови роботи контролерів через зарослі лічильники. Мається на увазі ті засоби обліку, які встановлені біля зеленої зони власника будинку. З часом декоративні рослини розростаються та ускладнюють доступ контролерів до лічильників.
От в таких умовах ми працюємо, знімаємо показники з приладів обліку. Ми розуміємо, що кожний житель Совіньйона намагається створити красоту на своїх придомових ділянках, але це іноді заважає нам знімати показники коректно. Тому велике прохання жителів е, забезпечити доступ к приладам обліку, щоб коректно знімати показники. Ну, як ви бачите, така ж сама ситуація з колодязями, де знаходяться лічильники водопостачання. Також ж неможливо теж зняти коректно показники. І таких ділянок десь відсотків десять, де також неможливо пробратися, так сказати, до колодязів.
Шановні споживачі, будь ласка, забезпечте вільний доступ до засобів обліку з електро- та водопостачання для зручної та коректної фіксації даних, які здійснюють контролери обслуговуючої організації «Комунсервіс». Перший зоопарк в Совіньйоні. Довгоочікувана мрія нарешті здійснилася з нагоди Світлої Пасхи. На території храму преподобного Олександра Свірського відчинилися двері пташиного міні-зоопарку. Тепер тут своїм співом зустрічають всіх парафіян та відвідувачів більше ніж двохсот п'ятдесяти різноманітних кольорових папуг та інших декоративних птахів. Діти разом з батьками з задоволенням ходять до екзотичних крилатих та насолоджуються їхнім неперевершеним співом.
Дуже гарні птички, тварини. Мені дуже сподобалось, дуже гарні, красиві.
Враження.
Дуже гарно, молодці, молодці.
Угу. Мешканці.
Що ви процвітали. Всього, всього найкращого. І миру, миру, головне миру.
Добре, дякуємо. Дякуємо. Отже, всі бажаючі також можуть відвідати зоопарк та роздивитися кольорових птахів. Храм працює щодня з восьмої ранку до шостої вечора.
тридцятого квітня відзначає свій день народження засновник Совіньйону Олександр Сачков. Дякуємо вам, Олександре Володимировичу, за ваш труд, терпіння, ентузіазм, завзятість та віру. Саме завдяки цим рисам народжуються такі проекти, як Совіньйон. Нехай удача буде завжди під рукою і лише добрі люди поруч.
Помазываем
Хай попереду на вас чекають розмаїття нових цікавих подій та зустрічей.
известных толмачей, помазал, красиво получилось.
Хай всі рішення будуть мудрими та зваженими, продуктивними та ефективними.
Так строили вот эту часть домов
Міцного вам здоров'я, миру та спокою у душі.
Кировская. Вот это вот первые дома. Спасибо всем жителям Совиньона. Все у нас получится. Поселку быть, развиваться. И нас ждет еще лучшее будущее.
Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в наступному місяці.